Всім доброго времени суток. Сьогодні у нас буде такий інтересний випуск. Дивіться, то у нас були продажі лотами, мішками, відрами. А це буде продажа стелажами. <laughs> Отак от. Повністю весь стелаж буду продавати. Може, є хто любить рискнуть. Вот, рискнуть, купить отак от все гамузом. Ну, зараз я вам все покажу. Не будете брати кота в мішку. Все я вам подробно покажу. От оце нафіг, це не буде. Ну, тому що воно, так сказати, не в тин, не в ворота. Все, що там по токарки, слісарки, фрезеровки. Оце буде оцей перший стелаж, другий стелажик, третій стелажик, четвертий і внизу зараз дойдемо. Так, показую более подробно, що у нас тут є. Лерочка. Оце якась щётка ка ем один. Тоже йде фреза. Напильників куча. Це якісь переходники. Скоріше всього, може, на ка ер ес, или на фрезер, или ще кудись. Я не в курсі. Патрони. Е, бруски. Отакі всякі, он їх багато. Все новеньке. Клини якісь до станка. Даже якісь розміри на них написані. Вот. Тут що то? О, а що це за таке інтересне сверло? Ого, а що з ним зробили? Ну да ладно, метчик, тут лерки. Вот, це все колись я продавав поштучно. Е, на все время не хватає, щоб сидіти торгувати. Ось у лінієчки лікарні, теж всі нульцеві. Тут щось є, тут щось є. Оце з неї кришка, ось о. Що у нас тут? Ключик станочний, лінійки, надфіль алмазний. Ось о трьохгранна лінієчка. Це з неї кришка. Коротше, тут лінієчок тільки на полторушку. Дальше. Йдемо нижче. Сегменти Геллера. Вот. Лерок. Лерок цілий ящик. Вон, нові. Тут де-то, ну, будемо казати так, десять-п'ятнадцять видів. Он, бачите, М три. Що у нас тут? М шість. Ось якісь запечатані. М три. сто двадцять, що то. Ось якісь повипадали. Що у нас тут крупненькі якісь.
Так, М шість нуль п'ять, Р вісімнадцять. Я помню, колись теж їх перебирав три четвертих, трубні. Ось ціла куча. Короче, ну тут може, ну, з десяток розмірів. Дальше, що у нас під лерками? Там якісь сверла. Оце, короче, на тридцять шість, оце на двадцять два. Я їх теж поштучно продавав. Мене недавно хтось і спрашивав на двадцять два. Ну от, потому що воно все трошки завалено. Так, розвертка нульцева на тридцять шість шариком. Три штуки розводні. Це, по-моєму, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, дев'ятнадцять, двадцять три і двадцять три, двадцять шість, по-моєму. Тобі ж тут уже вон полторушка, тут полтори, тут полтори. Лерок тут не знаю. Косаря на два-три. Е, ідем дальше. Конус КМ п'ять, такий грибочок. Різці отакі. Оце все. Ось о конуса, третій, третій. Вони, возможно, даже і но... Ні, цей беушний. Цей тугенько крутиться. КМ чотири. Е, конус. Два якісь метчика, отакі конуса. У нас одні розвертки теж на тридцять шість, удлиненные з победитовой напайкой тридцять шість. Метчики, по-моему, одна ціла одна друга і одна четверта. Так, сюди теж це кинув пачку плоскогубців. Як ви бачите, напайки, вставки. Ось ви бачите, отакі. Коротше, щоб ви розуміли, тут три кіла победита. Це вже там на дві тисячі сімсот. Тобі ж, як би воно складується чуть-чуть. Е, фрези такі, модульна, ще метчик новий. Це якась, бачите, фрези. Інтересні, одна ВКшка, це якийсь центр. Теж фрези, фрези. Е, тут лежить. А, напильники, кстати. Це все сюди ж входить. Те, що я показую. Напильники отакі тригранні. Ну, третій сорт, триста гривень пачка, сто штук. Брать кратно пачки. Їх там є в мене ще пів ящика, до хрена. Різці сюди положив, розвертки оці входять. Вот. Тут метчик зенкера ось. <clears throat> Ці, між прочим, повністю рапідні. Фреза не входить, бо це така якась херня самопальна. Ну і, естественно, що воно? Де резкость? Е, оця ділительна головка, до неї зараз вернемося. Тобі ж тут косарь, полтори, там п'ятсот, триста, тут три, тут чотири. Короче, тут на безліч, безліч косарів. От хто хоче, може рискнути вісім тисяч гривень. Оцей весь стелаж, все, що я вам показав. От сюди, отак, усе, усе, усе і ото усе. <coughs> вісім тисяч гривень. Ой. І поїхали. Ну, я ж кажу, поштучно тут на дванадцять де-то, якщо так розібратися. Ну, може, не всім надо, там не надо усиратися.
Що там кому воно нужне. Короче, не суть. Я нікого не заставляю, я показую, як є. А там же ви самі думаєте, брати чи не брати. Ну, таке, що маємо, те маємо. Ні, то буду потім поштучно продавати. Вот. Также не забуваем поставить лайкосик, подписочку оформить. Кстати, нас уже пять тысяч, з чим мене і вас я поздравляю. Уже, бачите, потихеньку канал розвивається, люди підписуються, купляють. Що зробимо? Вот. Е, кстати, що хотів сказати. Може, якийсь провести розіграш на п'ять тисяч підписників. Тільки дивіться, напишіть обов'язково в коментарях, що можна розіграти. Бо вже там і сверла були, і бабки були, коса розігрували. Коротше, щось, щось треба придумати інтересне. Обязательно напишіть в коментах. Не напишете, ні хрена не будемо розігрувати. Це таке діло. Діло житейське. Дальше, що у нас осталось? Оце з вчорашнього. Отакий набор, бачите, якісь розвертки, сверло, таке. Другий, третій сорт. Ну, оце нормальні, це ер шість ем п'ять розвертки. Сверло і це леркодержателі моцні. Таке, бачите, там сверло з переходничком, переходничок. Оце все добро сімсот гривень і поїхали. Без доп фото, відео. Ну, я вам показую фото-відео. Дальше, дивіться, ця ділительна головка. На її весу кілограм двадцять-двадцять п'ять. Ну, така важкенька. Коротше, хай буде дві тисячі. Потім оцей станочок, що можна зробити е, з мотором триста п'ятдесят обертів, двадцять чотири вольта. Такий от він. Ну, десь є більш подробний обзор. Хай буде теж дві тисячі. Отака от станинка. Ну, станина, бачите, тут все крутиться. Е, на по величині десь як один Д шістсот один. Бачите, це взагалі мікро-мікро подача. Якийсь заточний, переточний, тут куча функцій, бачите, все крутиться, все вертиться. Щось зажали, шліфуєте, все чітко. Вот, е, дві тисячі. Шестерник е, ЗІЛ, сорок шість зубів. Есть. Що у нас тут? Разверточки такі рапідні ер шість ем п'ять. Вчора показував різні розміри. Що у нас тут? Е, чотирнадцять кілограм, тисяча п'ятсот. Вот, по ціні рапіда. Дальше, оце ящик фрез. Е, картонка порвалася. Дивіться, які красавчики. п'ятдесят гривень кілограм. Задарма. Задарма. Сверло там є, фрезу такі. От бачите, це трошки бецнута. Ну, таке, я ж кажу, це другий сорт. Третій сорт, то отам в мене ящик, туди я скидую на рапід. Е, двадцять вісім кілограм, тисяча чотириста. Так, що вам ще продемонструвати? Метизний уголок. Що в нас є, що в нас осталось? Е, отакі тридцять гривень, можна навіть двадцять п'ять гривень кілограм, оце відро забрати, кілограм п'ятнадцять. Що в нас на розвес? Шайба М шість. Все, коротше, буде по п'ятдесят гривень кілограм. Е, болт отакий М десять, на сорок. тридцять п'ять сорок тут попадається. Може попасти сім дванадцять. Це два ящика одинакових. От, отаке ось. Отак от беру, набираю. Може гаєчка попастись. Може менше чуть по длині. Ну, крепость, я думаю, обична п'ять і вісім. Обичні болти п'ятдесят гривень кілограм. Цей у нас, да, виглядає він трошки страшненько, але тут теж болтики всі нульцеві. Нульцеві. О, бачите, п'ять і вісім. Обичний болт. Це десь десять на двадцять. Гаєчок тут багато. п'ятдесят гривень кілограм, от, пожалуйста, двадцять два кілограма, оце одним лотом. Е, і отаке в нас шістдесят гривень кілограм, сімнадцять і п'ять кіла. О, шплінти, там болтики, гаєчки. Отаке всяке, бачите, длинніше, короткіше, шістдесят гривень кілограм. На развес у нас будуть раз, лот, оце все, п'ятдесят гривень кілограм. І шайба М вісімнадцять, теж п'ятдесят гривень кілограм. Набирайте, ну, хоча б десять кілограм. Тобі ж, оце одинаково. Ну, всього по чуть-чуть. Так, болти у нас шістнадцять на триста сорок п'ять, косарь з гаєчками, крепость вісім і вісім. І оці болтики. Тут їх сорок штук. Можна дивитися, ну, по п'ятдесят гривень штучка. Можна взяти половину. Тобі ж двадцять штук на косарь. Ну, хто візьме всі, тому гаєчки в подарок. Там десятка два гаєчок, може менше. Тобі ж, хто всі забере, крепость тут дванадцять. А де я бачив? Де я показував вже? дванадцять з чим-то. дванадцять і дев'ять. Ну просто крепче не буває. Крепче то вже победитові. Тобі ж дві тисячі гамузом можна розполовинити, ну, тисячу гривень. І не забуваємо такий метис чотирнадцять на п'ятдесят п'ять. Тут лучше видно. Ну, в кожному мішку. Е, болт, гаєчка, шайба. Бачите, ну там он є якийсь шмурдячок. Вон, бачите, якась мілочуха, щось насипали. От. Тобі ж осталось раз, два, три, три мішка, три з половиною. Е, насипаю от тоже оцих, наприклад, скину скріншот оцих от десяти кілограм. Ну, все подряд. Все подряд. Так же само, е, желательно продажа двадцять дев'ять кілограм в мішку. Отак, як я вже відправляв. Тобто двадцять дев'ять на шістдесят і поїхало. Тобто, бачите, ну, там все шайба, гровер, гайка. Комплектно, не комплектно не знаю. В общем, е, все вам показав. А, ящик отакого шмурдяка. Тут теж все, що хочеш. сорок п'ять гривень кілограм. От именно той тазик. Вот, по метизам ми пройшлись, по цьому пройшлись. Е, може хто хоче ВФГшку з хоботом В М сто тридцять в идеальном состоянии за кучу денег. Но можно поторговаться. Тоже сделаем. Все, все можна договоритися. Так, ну, фрези здоровенні. десять одинадцять, по-моєму. Или дев'ять одинадцять модуль. Да. Е, тут, тут, тут показав.
Патрон п'ятсот гривень з того Ч П У. Що у нас далі? А, що ще хотів показати. Дивіться. <coughs> Трошки облагородив дракончиків. Ну, прочистив, продув. Вот. Е, що ми цього пустимо на розрив Н С дванадцять. З чого ми почнемо? Мотор. Мотор робочий, тисяча вісімсот гривень по стандарту. Це його рідний стандартний мотор. Бачите, все чітко. тисяча вісімсот гривень мотор. Е, плита подмоторна е, п'ятсот гривень. Буде у нас продаватися бабка. Отак, ну, я думаю, вам видно, да? Цей штир. А, курва, не витягнув. Штир кривий. Продається так в зборі, естественно, без плити. Ну, коротше, бабка. І оце все, що на бабки. Е, дві, дві шістсот. Шків, ручка, піноль, вся херня. Ну, по ціні одної пінолі. Ну, оця пімпочка кривенька. Я думаю, її можна вирівняти. Бачите, вона десь отут крива посередині. Наш аж піноль колихає. Що в нас? Е, колона тисяча двісті, рейка в шикарному состоянии. Ну, колону почистить там дві минути болгаркою. Станина. Станина погризена щурами тисячу гривень. тисячу гривень. Хороша, ну, в принципі, в принципі, непогана. Я не знаю, можна тут щось зробити. У мене така була вже мысль, наприклад, позасверлюватися, сюди якісь проволочки повтикати, так чик-чик-чик-чик, і заплавить. Чик-чик-чик. Це так, мысли вслух. Вот, ручки ці, що підйома колони. От, що у них тут? Тут зубці. В принципі, хороше состояние. Дві штуки п'ятсот гривень. З гаєчками в кого нема. Ну, тут оця відбита. Оце от дві ручки, бо за них часто спрашують. Е, дві ручки п'ятсот гривень. Тобі ж отакий дракон на розривчик буде у нас. По ценам я все назвав. Це як був, так і є п'ять п'ятсот. Я з нього ту верхню трахамудію зрізав. Вот, все, що лишнє, зрізав. Моторчик гудить. Ну, я ж кажу, тут подшипнички треба перемазати, перетойво. От воно таке трошки тугенько крутиться. Ну, я ж кажу, він стояв довго. Що у нас тут? Все хорошо, комплектний. Тут чуть-чуть люфт пінольки, ну, це делається. І нема механізму підйому. Він, кстати, з того станка хотів поставити, він не підходить. Не підходить. Тут, бачите, трошки компоновка станка чуть-чуть друга, інтересна. Кстати, обратите внимание, бачите, там сверху снизу ручка, одна та, що піднімає, одна та, що зажимає, вони там. А тут наоборот, тобі ж вона трошки дальше, надо свою сюди шукати. Ну, потому і п'ять п'ятсот. Е, Станина тут вообще в шикарном состоянии. Ну, тобі ж гвозді на ній равняли, ну, маленькі. То обычно воно так аж крива.
І дивіться, покажу, очистив медна табличка. В якому це году? Я так подозреваю, то, наверное, шістдесят сьомий год, що ли. Да, он Н С, бачите, написано Н С дванадцять, таке як шістдесят сьомий год. Ну, медна табличка, в якому году такі таблички ставили? В общем, цей дракон п'ять п'ять п'ятсот, цей на розрив. По ценам я все назвав. Також є там пінольки, захвати для бордюрів, бетонозмішувач, е, цей дракончик без пінольки. три п'ятсот. Вот. Е, натяжна плита, кусочок НСки, сама бабка. Ну, тут таке поверхностна ржавчина, домкрат. Що у нас е, по станочкам, що у нас осталось? Коробка подач. Состояние, ну, хороше. Півтори тисячі бабка, э, вернее, коробка. От дивіться, маленький вал есть. Маленький вал есть. Що у нас тут? Тут тоже так. Дивіться, короче, тисяча дев'ятсот гривень. І поїхали на подшипниках. На подшипниках. Може, комусь на самоделочку, переделочку. тисяча дев'ятсот бабка, станина тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот, тисяча триста, Т В три. І оця дві тисячі п'ятсот. Ну, можна трошки торг. Це коробка подач повністю в зборі. Стол шість тисяч п'ятсот, різьбонарізний. Можна ціляком, можна пополам. Той станочок уїхав, що там один усирався металолом, ну, то на таких внимания нельзя обращать. В общем, таке от буде в нас е, да, розпродажі, розпродажі, не знаю, як це назвати. Короче, Люсьєн десь бігає, не переживайте. Люськ! Та, вона котів ганяє і горобців. І оріхи жре, їй ніколи. Інспектувати. Це нового ж товара нема. А вона інспектує тільки новоприбивше. Ладно. Всім пока. Пишіть на Viber, обязательно напишіть по поводу розыгрыша. І вообще якусь херню можете в коментарях написати. Тільки не так, як один там якийсь вчора Юра, забув, як його, е, в коментарях постійно висирається. Ну, бан піймав. А я заходжу теж ж таких металоломщиків других дивлюсь, дивлюсь, і не в них сере. Ну, короче, це такий чоловік, що він, ото, знаєте, зайти, насрать в коментарях. Нічого хорошого не напис, не напише, тільки висраться. Все, піймав бан, все, будеш ти, Юра, забув, як його там він підписаний, е, сидіть, ну, десь в другому місці срать. Сри в параші, а не в коментах. Все. А так щось, щось по ділу можете писати.